Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе.
У Вифлеємі Христос народився, радіємо всі нині, поклонімся йому, люди, від щирого серця, бо там лежить дитя Боже у святих ясельцях.
А дзвіночок дзвінко дзвонить, бо новина непроста. Він усім оповіщає день народження Христа.
Слава, слава Христу Богу, що родився нам у Богу, і вого Різдва та миру нам приніс із Вифлеєму.
Святу нічку спав я міцно, і приснився сон дивненький, що до мене промовляє Ісусик маленький. Вставай, синку, не спи нині в цю різдвяну нічку, та понеси межи люди Вифлеємську зірку. І приніс я цю новину Вифлеєму міста, де Ісуса породила Марія Пречиста.
Дай нам, Боже, благодаті на нашій землі, щоб не було біди, горя в місті та селі. Хай панують в кожній хаті радість, мир, добро, щоби всі нас оминали тривога і зло. Хай над нашим рідним краєм ангели літають, вони наші охоронці, нас оберігають.
Добрий день, добрі люди, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Дозвольте нам колядувати і вертеп свій показати.
Христос родився, мир усім, хай щастя виповнить ваш дім. Ми звістку вам несем придивну, Зіслав нам Бог свою дитину, щоб віру в душах запалити, навчити ближнього любити.
Слава Богу, добрі люди, в Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніться.
Так, це правда, добрі люди. Все те бачили ми з неба, але радісну новину голосити світу треба.
Ління перемін, хтось помер, хтось народився, лише Бог святий без змін в цьому світі залишився.
Чом ти бігаєш за нами із сумками та речами?
Гендель то є добра штука, тут є яйця, риба й щука.
Ти вгощаєш усіх нас, цей святковий добрий час.
Чи ти з глузду з'їхала, дівча? Я за вами біг гальопом, щоб усе дарма віддати і ні скорісті не мати. В мене голова, що треба, трошки помолюсь до неба, щоби блат і там тримати, всюди треба своїх мати. А тут я буду гендлювати. Подивись, яке добро, і ковбас, і молоко, все віддам за зелененькі.
Обдереш і рідну неньку.
Не глузуй, купуй мерщій.
Ну і хитрий, ти як звір, тільки ось біда яка, в нас усіх грошей нема.
Найми скисне чи затухне, а задарма не віддам.
Ой, нема на тебе кари.
Чом нема? А я для кого льод смолю і піч розжарю, брехунам язик печу, а злодіям руки. Я до тої праці звикла, всіх веду на муки.
А тебе можна купити. Хочеш м'яса, риби, й масла, діамант чи оксамит.
Ха-ха-ха, розсмішив ти нас, дивак, хоч на витівки мастак, діаманти і да, це людська спокуса, непідкупна слуга, насолода піч смола. Ти крутись, вертись, гендлюй і до мене примандруй. По знайомству та по блату, на розжарену лопату, тебе файно посажу, буде вай-вай, ух-ух.
На землі нечиста сила, чи не рано ти забрів?
Зло й добро ведуть війну, захищаєш ти добро, забираю я все зло. Де добро, подивись довкруг, зло танцює гопака, а добра нема, нема.
Не радій, завчасно, подивись, як ясно, нині чудо із чудес, Господь сина шле з небес.
Спокушу і я його, переможе скоро зло.
Ану геть перед очей, не верзи дурних речей.
Ой, щось я сили втрачаю, що ж тобі я підкоряю, я втікаю, хоч вернусь.
Не вернешся, твердо знаю, йду Ісуса привітаю. Він несе життя безгрішне, милостиве, чесне, вічне. Можна нам іти з тобою?
Всі до, всі до нього йдуть юрбою, поклоніться царю й Богу.
Що ж, рушаємо в дорогу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрі люди, милі діти, український народе, ми прибули в ваше місто з далекого сходу.
Ми за зіркою спішили, дитятко шукали, та в вертепі Вифлеємі його не застали.
Боже мати нам сказала, що українські діти взяли на Ісуса до церкви, щоб трохи зігріти.
Ми царем цілого світу його визнаємо, щире золото в любові в дарі подаємо.
І годиться, щоб дитятку Божу честь віддати, тож з молитвою кадило зволь від нас прийняти.
Третій дар від нас це миро, дар пахучий сходу, ним помажуть його тіло в останню дорогу.
Не вертайся до Ірода, бо той цар хитрий, хоче знати, де дитятко, щоб його убити.
Що це за збір? Куди ваш шлях? Зібрались вас багато. Прочитує по очах, начебто у вас свято.
О, ясніший світлий царю, вони твого вірного слугу зобиджають і тебе не зневажають, кажуть, що якогось іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо Твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопець до двох літ, хай загине, так зробіть, а між ними певний він знайде свій смертельний згин.
Ну, це царю вже занадто, дуже хоче вже багато. Багатьох зі світу спроводила. З мене крові вистачить до віку, а Ісус нам буде довго жити і на землі дива творити. А ти, нещасний, вже мовчи і до пекла ноги волочи.
О смерти, смерти, моя мила, залиш мене, я жити хочу, усю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, в смолі я тебе покопаю. Підем зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Боже, царю, та ти мені в чому не віриш, у тебе за все життя ні одного гріха нема.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
Нині Бог горить бажанням народитися в серцях, тож прийдіть без зволікання, геть усякий сумнів, страх. Ворогу пробач образу, гнів любов'ю погаси, геть з душі гріха, гріха проказу, Бога в серце запроси.
І тоді Різдво настане, Бог народиться у вас, і загоїться Господні рани у дивну ніч, у світлий час.
Прощавайте, мир в цій хаті. Щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
А за тим цом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, Ісуса молимо, щоб зіслав Господь добра до хати і дав на цей рік Різдва дочекатись.
З Різдвом Христовим! Христос ся рождає! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос
Народився.